Hello and welcome to English with Love. Сьогодні я підготувала для вас 5 буквосполучень. Почнемо з буквосполучення AIR. AIR читається air. І буквосполучення є, і слово таке є. Air – повітря. Буквосполучення AIR є дифтонгом, тобто звуком, який складається з двох частин, але він має один наголос. Air, air. For example, airport, chair, repair. Наступне правило стосується одразу двох буквосполучень. Буквосполучення AW та AU, як правило, читаються O. For example, awesome, straw, jaw. А також слова з буквосполученням AU. Audience, daughter, dinosaur. Ну і нарешті буквосполучення TURE в ненаголошеному складі ці чотири літери читатимуться як че. For example, temperature, creature, signature, culture. Не температуре, креатуре, культуре, а саме так, як я спершу прочитала. Temperature, creature, culture. Це все на сьогодні. Прошу вподобати дане відео, поділитися з друзями, які вивчають англійську, підписатись на канал. Hit the notification bell, please. Thank you for your attention. Take care, stay safe. See you.